It's like the playing cards close to my chest Turn them round for the river and hope it's something that I won't regret Ой, вже добрий ранок тим, хто прокинувся або прокидається. Будемо розпочинати. Зараз подивимось, де нас вчора там викинуло. Але це було точно в процесі будування. Ну. Ага, прямо з бревном в руках полетів. Файно. Елеганс, коші дропи. Та ти що, ого, так близько. М -м -м. Добре, погнали у нас тут? Поїхали добудовувати. Я не знаю, коли я це все закінчу. Але сподіваюсь, колись це і Так, на сьогодні, сподіваюсь, не буде такого, як вчора. Тільки я починаю грати стрімити і в мене одразу тухне світло. Ну, але побачимо. Вчора Котер на 12 планував, то в 11.50 вирубили світло. Побачимо, як сьогодні буде. Ти що знов заглохла? Теж тебе... Тобі... ты ну заправлял, чтоб ты была здорова. Где там коренечко? Куда куриня подевал? Ты, бандит. А, он давно.

Довгі під... поки не підтягуєш. Пойдем садить. Выстановник сюда Стоп, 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 стоп. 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 Пойдет, пойдет. Лип. Погнала. Тут первое у нас потом все живы? Все живы. через Пойдет. Пойдет. Файно, файно, элегантно. А ну. а там мы, напевно, будем дахом впираться, что там все поставлю. Ну. Хоча ні, поїде й немає, ні. Не не. Сюди. І сюди. Треба тут, скоріше. Потисніть. Ага, ось. Тупс, Тридцать три. Я живая. Эти, А залишки ми зробимо мопуску. Де там вона? Ось вона погнали. Uh, Робимо тут далі но ставим. прям там смысле? Мастыни мои путы. поки закинути а нам звідси потрібно набір для сыття і щефи. І поездки. Набір для сыття. поїсти попити Давай зараз орбим. Если вы Наїмось, нап'ємось і можна далі будуватись. Можна ще тобі папіросу в зуби і погнали.

Давайте одразу заправим все кралю нашу так Гарные питали будуват. Давай бігом, бігом. От рестартер через 15 хвилин. А мені в машину все одно не вліта. О, але в мене є ж пуста скриня почекай чекать. У мене ж там в машині, по-моєму, внизу пуста скриня валялися, ну. О, на момент. По-моєму, ти в мене пуста. оу оу А чого я раніше цього не зробив? Ну давай-бы да и так. Вот, если мы еще пару плот можем, может, но зараза кинуть. раз там место зрелий Можемо, звичайно, ще ось цю використати поки що. Таким чином пройдемось. і що нам треба по такі мотузки, ага по такі такі, але і мотузка на це треба по такі ти хочеш, такі, добре

Final Legancy, тепер тут нам треба оно на полость ногти. Не. Маленька О ну більш-менш Входим. Та ладно, що я всі прям... ну не нести, я думаю, що і не мало більше бути. А там як дві хвилини буде лишатись тоді піду стоїть, убираюся. І... О, потім це гемок, металлу треба буде количе дрот, треба. Буде... О. На цей паркан. А саме весело, це буде збирати цеглу. Мотузки не стало та, щоб ти було здорове. Погнали крафти мотузки. Треба якось до до бункерів ді, дістатись походити модулі, познаходити, позаряджати, бо це вже зовсім біда. Інтелект, ну це ж, м, взагалі жах. так і тепер тут ми можемо, в принципі, крафт Десь. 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 Ем. Ні, це буде за низько а ти мамці моя рідна ну. Та... О! Наша монута нерви мені робити. Ноднее таки не стало. А мене ще тут є. Ты що ще в туалет вже хочет не бизнес, не боїться да? Ага, ага. Не встиг поїсти попити вже в туалет, ты, блин. Бандит. Давай.